В продажу Scania R450 2019 року з пробігом 230 тисяч кілометрів. Одразу підняв капот, щоб показати, з нього і почнемо. В якому все тут стані. І тепер повний відеоогляд. Ось так виглядає машина ззовні. Давайте резину покажу. Добрячий залишок ще. Кабінні спойлера, два паливні баки. Цей у нас на 700 літрів. Стан рами. Машина без ЄГР. Ззаду Континенталі. Стан редуктора заднього і рами. Цей паливний бак у нас на... Нема позначки, десь літрів на 550-600. Машина в максимально гарному технічному і естетичному стані. Давайте тепер салон. Легенько відкривається, легенько закривається. Хочу звернути увагу на руль. Він весь в стані оригінала з заводу. Максимально новий. Приборна панель, сидушечка водійська, пасажирська, дві спалочки, люк, висока кабіна, приборка. Тут вже йде мультимедіа, USB-шка раз, USB-шка 2, аукси і так далі. Стан машини максимально наближений до нової.